Відкриваємо зошити, записуємо число класна робота, тема переміщення та його властивості. В шкільному курсі геометрії розглядаються геометричні перетворення, які не змінюють форми даної фігури. В окремий вид виділяються перетворення, які залишаються незмінними, і розміри фігури також залишаються незмінними. Наприклад, розглянемо, як утворюються орнаменти, які використовують для оздоблення шпалер, килимів, одягу, прикрас. Спочатку обирають базовий елемент орнаменту, як на малюнку двісті тридцять вісім, а потім його багаторазово повторюють. І отримаємо ось такий ось е, візерунок, як на малюнку двісті тридцять дев'ять. Якщо зміщувати мотив орнаменту в різних напрямах та багаторазово його повторювати, ми можемо отримати різні візерунки, як на малюнку двісті сорок. Розглянемо ем, таке геометричне перетворення, як переміщення. Записуємо, будь ласка, його означення. Переміщенням або рухом називається перетворення, внаслідок якого зберігаються відстані між точками цієї фігури. Ну, можна записати означення, ось як воно записано нижче. Геометричні перетворення, при яких зберігаються відстані між точками, називають переміщенням. Ну, давайте розглянемо на малюнки, на них намальовані фігури F та F один, які утворюються внаслідок якогось переміщення. На малюнку двісті сорок один є фігура F і точки А та Б, які належать цій фігурі F. Внаслідок якогось переміщення в нас утворилася фігура F один. Точки А один та Б один належать цій фігурі F один, але відрізочки А Б і А один, Б один рівні між собою. Тобто ми можемо сказати, що це утворилося переміщення. На малюнку двісті сорок два е, утворилося якесь геометричне перетворення, яке ми також можемо назвати переміщенням, тому що відстані між точками зберігаються. Фігура F перейшла у фігуру F один, е, і відстань між точками А, Б І А один, Б один залишилися незмінними. Давайте подивимось на малюнок двісті сорок три. Також геометричне перетворення, яке ми можемо назвати переміщенням, фігура F перейшла у фігуру F один. Та точки, відстань між точками А Б та А один, Б один зберіглася. Ну, так само на малюнку двісті сорок чотири. Але зверніть увагу, що на малюнку двісті сорок п'ять у нас таке ж якесь геометричне перетворення утворилося. Фігура F перейшла в фігуру F один, але відстані між точками тут не зберігаються, фігури між собою не рівні. Ми так само будемо такі геометричні перетворення вивчати, але ми зараз можемо зробити висновок, що це геометричне перетворення не є переміщенням, тому що відстані між точками не зберегли, не збереглися. Записуємо е, властивості е, нашого переміщення. Якщо точка Б лежить між точками А і С, а переміщення відображає їх відповідно в точки Б один, А один і С один, то точка Б один буде лежати між точками А один і С один. Е, по-іншому, якщо сказати, унаслідок переміщення точки, що лежать на прямій, переходять у точки, що лежать на прямій, і порядок їх взаємного розміщення зберігається. Це у нас перша властивість. Е, наступна властивість. Переміщення відображає відрізок на рівний йому відрізок. Тобто е, у нас не може бути внаслідок переміщення, як на малюнку двісті сорок п'ять, що відрізок А Б перейшов у більший відрізок А один Б один. Це таке перетворення не буде переміщенням. Унаслідок переміщення прямі переходять у прямі, промені у промені, відрізки у відрізки. І унаслідок переміщення зберігаються кути між променями. Тобто в нас може внаслідок переміщення змінитися тільки розташування фігури, а ем, всі елементи фігури, вони зберігаються, і кути, і відрізки, і відстані між точками.
Розглянемо задачу. У трикутнику є кут сто градусів, а в другому кут сто двадцять градусів. Чи існує переміщення, яке відображає один трикутник на другий? Ну, по-перше, треба відповісти на це питання. Ну, є два трикутника. Якщо в одному трикутнику кут сто градусів, цей трикутник вже тупокутний, і в ньому не може бути другого кута, який буде тупим. Тому перший трикутник не може перейти в другий трикутник. Якщо внаслідок переміщення перший трикутник переходить в другий трикутник, то ці трикутники повинні бути рівними внаслідок переміщення. А ці трикутники з такими кутами не можуть бути рівними, тому що сума кутів трикутника дорівнює сто двадцять градусів, і в трикутниках не може бути другого е, тупого кута. Е, ну і ми вже відповіли на друге питання. Чи можуть бути рівними ці трикутники? Ні, не можуть. Розглянемо наступну задачу. При переміщенні точка О відображається на точку О один з координатами мінус чотири, п'ять. Запишіть рівняння кола з центром у точки О один, якщо рівняння кола з центром в точці О у нас перед нами х мінус два в квадраті плюс y плюс три в квадраті дорівнює сімнадцять. Ну, давайте е, зробимо це наглядно. Ось у нас коло, яке буде з центром в точці О, а е, внаслідок переміщення воно перейшло в таке саме коло, тільки центр в нього вже в точці О один. Позначимо е, центр точка О е, перейшло в інше коло внаслідок переміщення з центром в точці О один. Точка О один має координати мінус чотири, п'ять. Точка О один має координати мінус чотири, п'ять. Запишіть рівняння кола з центром в точці О один, якщо ось воно наше рівняння кола з центром у точці О. Але коли внаслідок переміщення одне коло переходить в інше коло, радіус кола залишається, тому що відстані між точками залишаються незмінними. Тобто у кола з центром в точці О один радіус залишається таким самим, як і у кола з центром в точці О, тобто радіус дорівнює корінь із сімнадцяти. І ми можемо скласти рівняння кола х плюс чотири в квадраті плюс y мінус п'ять в квадраті дорівнює радіус в квадраті, тобто дорівнює сімнадцяти. Все, ось ми відповіли на питання. Наступне завдання.
Це графічне. Перемалюйте в зошит малюнок і побудуйте фігуру, на яку відображається дане коло внаслідок переміщення, що переводить трикутник А Б С в трикутник К П Т. Ну, давайте розглянемо малюнок. У нас здійснилося переміщення, тобто трикутники між собою рівні, і відстані між точками в нас зберігаються. Ми можемо подивитися, як точки трикутника А Б С перейшли в точки трикутника К П Т. Точка А переходить в точку К, точка Б переходить в точку П і точка С переходить в точку Т. Таке саме переміщення відбулося і з колом. Тобто центр, який знаходиться в точці О, він переходить в центр, який знаходиться в точці О один. Але нам, ми повинні з'ясувати, де ж буде ця точка О один лежати на цьому малюнку. Ну, давайте подивимося. Якщо, якщо ви бажаєте, можете відео поставити на паузу і е, намалювати цей, е, це коло, з'ясувати, де знаходиться точка О один. Потім увімкнути відео і подивитися, чи праві ви були. Ну, по-перше, давайте подивимось на малюнок. Деякі вже здогадалися, що точка А, вона перейшла в точку К, К внаслідок переміщення на чотири клітинки праворуч та на одну клітинку вниз. Тобто точка О так само буде переходити на чотири клітинки праворуч, один, два, три, чотири, на, та на одну клітинку вниз. Тобто тут буде точка О один, радіус у нас зберігається, радіус у нас на дві клітиночки, і далі можемо побудувати коло. Тобто коло з центром в точці О перейшло в коло з центром в точці О один. Це, це завдання ми виконали на е, сьогодні. На сьогодні все.